Шевченківським дням присвятили фестиваль-конкурс на краще читання творів Кобзаря. Творчі змагання провели у міському товаристві просвіти імені Тараса Шевченка. Захід традиційний, його незмінними організаторами є просвітяни та міське управління освіти. Перший етап конкурсу відбувся у школах. Декламували вірші Кобзаря учні сьомих-одинадцятих класів. Найемоційніших читців запросили до участі у наступному етапі. Цього року за тему обрали християнські мотиви у творчості Шевченка.
Садок вишневий коло хати, мені тринадцятий минало, реве та стогне Дніпр широкий, заповіт. Це вже так серед ночі розбуди, і будуть, і, і учні, і вчителі будуть казати, це програма. Але ж Тараса Шевченка обмежити шкільною програмою неможливо. Тому що скільки ти Шевченка не вчиш, все одно кожного року от ти дорослішаєш, і ти дорослішаєш з тим, щоб пізнати кобзареве слово.
У міському етапі взяло участь більше трьох десятків юних читців. Члени журі оцінювали не лише чіткість та виразність читання, а й артистизм декламаторів.
Найкращі учні візьмуть участь у авторських програмах Зої Олександрівни Діденко, а також на завтра буде обласний етап. І двоє діток двох вікових категорій візьмуть участь ще на обласному етапі. дев'яти-дванадцяти років перша вікова категорія і наступна – це дванадцять-п'ятнадцять років.
У міському етапі найбільшу кількість балів отримали учні ен ве о номер вісім, колегіуму імені Володимира Козубняка та тридцять першої школи. Приз глядацьких симпатій дістався вихованці школи номер тридцять Софійці Погорілій.
У Хмельницькому горіли, палали кафе та склади сантехнічних виробів. Обидві пригоди сталися цими вихідними. У суботу вогонь охопив двісті десять квадратних метрів площі складського приміщення. Там зберігалися пластикові та гумові сантехнічні вироби. На місце події виїхало вісім одиниць спецтехніки. Ліквідовували надзвичайну ситуацію чотири десятки вогнеборців. У неділю червоний півень познущався над підсобним приміщенням кафе, що по вулиці Курчатова. Жертв та постраждалих в першому та другому випадках не було. Попередні причини загорянь – коротке замкнення електромережі.
Турецькі підприємці зацікавлені у співпраці з хмельничанами. У приміщенні торгово-промислової палати відбувся круглий стіл з питань здійснення зовнішньоекономічних операцій з Турецькою Республікою. Участь у заході взяли представники влади, митниці, податкової та бізнесу Хмельниччини і Туреччини. Іноземні гості зауважили, бачать у подолянах серйозних бізнес-партнерів.
Türkiye yirmi yıl önce
Ми відвідали Хмельницький базар, бачимо, що місто розвивається, є можливість для розвитку бізнесу, тому готові вкладати кошти.
Avrupa standartlarına hala yakın.
До Хмельницького приїхали представники легкої промисловості східної країни. Вони зацікавлені у відкритті підприємств з виробництва та фарбування тканин.
Ancak tabii ki bu bir
Ми уже готові реалізувати свої проекти. Все буде офіційно, відрахування у пенсійний фонд. Сподіваємось на підтримку з української сторони.
ve nereye varmak istiyoruz?
Хмельничани пообіцяли всіляко сприяти ініціативі іноземних підприємців та створити інвестиційний клімат для них. У Хмельницькому відбувся четвертий відкритий фестиваль української пісні та музики «Червона калина». Участь у ньому взяли близько півсотні артистів з різних куточків області. Вокалістка Тетяна Оцалюк на «Червоній калині» виступає уже втретє. Каже, сцена на цьому заході особлива, адже усі учасники виконують на ній композиції, пронизані любов'ю до рідної землі.
Кожна пісня, вона визиває якісь свої особливі специфічні емоції, і їх потрібно передавати на сцені. Взагалі все хвилювання зникає, коли виходиш на сцену, ти чуєш музику і повністю все втрачає сенс, окрім самої пісні.
Євген Кравчук мелодійність та красу української музики уже дев'ять років вправно передає грою на сопілці.
Доля українського народу, як і доля інших народів, вона відрізняється. І якби і підтекст кожного, кожного твору, він відрізняється саме в українських е, піснях. Якби люди, які їх писали, вони писали їх з душою.
Артисти демонстрували таланти у номінаціях солісти-вокалісти, інструменталісти, інструментальні та вокальні ансамблі.
Надзвичайно приємно, що молодь міста Хмельницького і область залучається до такого важливого, на мою думку, процесу, як вивчення, поглиблене вивчення української народної пісні, адже, на мою думку, українська пісня потребує саме зараз підняття тої пісні, якої давно вже не чули не тільки хмельничани, а й, а й самі українці з цілої України. Тому надзвичайно приємно, і я щирий, що я був причетний, присутній до цієї справи.
Журі визначило переможців у різних номінаціях та вікових категоріях. Вокальному ансамблю «Мальви» школи мистецтв «Райдуга» вручили приз глядацьких симпатій, а учениці першої музичної школи Тетяні Мазуркевич – спеціальний приз від журі «Відкриття фестивалю».
У перший день весни у Музеї історії міста відкрили виставку з присвятою жіночності. Це колективна експозиція картин членів обласної організації Національної спілки художників України. Організували її, аби зробити своєрідний мистецький подарунок усім хмельничанкам напередодні Міжнародного жіночого дня.
Ця тема обрана насамперед тому, що майже кожен митець фактично присвячує свої роботи, роботи весні, жінкам, коханій жінці, жінці-берегині, жінці-богині. Подарувати цей вернісаж всім нашим гарним, прекрасним, чарівним хмельничанкам.
Виставка об'єднала вісімнадцять відомих хмельницьких митців. Прикрашають стіни музею роботи Миколи Мазура, Олени Скорупської, Михайла Андрійчука, Нелі Павлової та інших майстрів. Краса та чарівність жінки оспівані у графічних та живописних портретах, натюрмортах, пейзажах. Триватиме виставка місяць.
Він тривалий час очолював першу ДЮСШ, підіймав футбол та брав участь у розбудові спортивної бази міста. Турнір, присвячений пам'яті Олександра Громницького, цими вихідними провели в обласному центрі.
П'ять хмельницьких команд та є три команди наших сусідів. Віньківці, Кам'янець-Подільський і Тернопіль завітали до нас для участі в цьому традиційному нашому турнірі.
Змагались юні спортсмени впродовж двох днів. Перемогу у турнірі виборола хмельницька команда «Проскурів Фортуна». Друга сходинка за вихованцями Кам'янець-Подільської ДЮСШ. Бронза дісталась ДЮФК «Поділля» з Хмельницького. Організатори також визначили переможців в особистих номінаціях. Гостям з Тернополя тріумфувати не вдалося, втім юні футзалівці не розчаровуються.
Нам є багато що повчитися в них. І вони дуже сильні суперники. Ми вперше приїхали на, на спортзал, але ми вже грали на штучному полі. Нам дуже тут подобається, але, на жаль, у нас в Тернополі такого прекрасного поля немає, як ваше.
Цього року штучне поле, що на Щорса сімнадцять, обзаведеться освітленням. Майданчик серед молоді користується чималою популярністю, втім у вечірній час приймати спортсменів не може, каже начальник управління молоді та спорту. Виправити цю ситуацію вирішили за допомогою світильників. На ці потреби у міському бюджеті передбачили сто тридцять тисяч гривень.
Буде зроблено чотири мачти, які будуть освітлювати, що дасть можливість проводити тренування з шостої до восьмої години. Тобто ми збільшимо термін заняття дітей в зимовий, осінній, весняний період.
Перетворення чекають і на зали першої ДЮСШ. У двох ігрових приміщеннях цього року планують замінити підлогу.